День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван «Фокус» від українського виробника торговельної марки «Mamomebel». Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок, а також для дрібничок є дві шухлядочки. Бильці трішки закругленої форми, немає гострих кутів. До комплекту дивану входить три великі подушки. В дивані є великий та місткий короб для зберігання дрібничок. Розкладається диван дуже легко. Метод розкладки дивану називається єврокнижка. Спальне місце в дивані один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!